Солодкі червоні перці. Перець сорт здоров'я. Це солодкий, він серцевидний, але він меншого розміру, ніж перець Леся. Товстостінний такий гарненький перчик урожайний, сто грам приблизно його вага. Перець червона Леся, серцевидний, крупний, такі великі перчини, такі до двохсот грам можуть бути. Дуже солодкий, ароматний. Перець квіточка, такий ребристий, по типу ротунди, приблизно сто-сто п'ятдесят грам. Так, червоний перець Альоша Попович. Це йде ромбовидної такої форми, солодкий товстостінний перчик. Перець Монанда. Монанта конусоподібної форми. Перець Марконі, червоний теж конусоподібної форми. Лайлак Бел, конус. На початку він такий шоколадний, темний, а потім стає темно-вишневого кольору. Ранній, дуже солодкий сорт. Кінг-Конг ранній, товстостінний, конусоподібного такого йдуть форми, крупний, це дуже крупний сорт. Як достигає, він такий темно-темно-червоний, вишневий, такий гарний. Перець Раміро, він тонкостінний, середня. Стінка йде не дуже тонка, така середня. Це по типу як паприка, от він йде помаранчевого кольору. Раміро, цікавий сорт. Каліфорнійське диво. Це кубовидної форми червоний перець. Кубовидної форми в мене є ще мікс, тому що є сорти, які загубилися, але дуже гарні, достойні сорти, тому я в сорті, в назві не впевнена, і в мене просто є мікс кубовидних і мікс е, таких довгеньких перчиків, але всі сорти дуже товсті, солодкі, ароматні. Є окремо два мікса. Ще в мене є чотири міні-перця. Міні-перчики – це ті перчики, що використовують на фаршировку, їх маринують, фарширують сиром фета. Вони, значить, є, йде один шоколадний, такий шоколадний кубовидної форми, червоний такої довгенької, як ріжок форми, червоний кубовидний і жовтий кубовидний. Якщо кубовидного, наприклад, буде там уже менше залишатись, в мене ще трошки є такий, як ріжочок жовтенький. Основні чотири сорта, хто любить, хто хоче спробувати, вони гарно ростуть, вони досить урожайні, раннього терміну достигання, такі міні.